Світлана Молчан. Качка. Дівча рочків 6 у яскраво-жовтому сарафанчику з надзвичайною цікавістю розглядало качок, що по-господарськи сміливо прогулювалися парковою алеєю. Її здивовані розчахнуті очі та відкритий ротик, що оголив рівненькі білі зубки, неабияк тішили закоханих батьків, що не забарилися і увімкнули відео у смартфоні матері. Яскравий момент варто зафіксувати. А он маленькі, дивися, доню, промурмотів татко, вказавши на річку. Дитина побіжно зиркнула на воду та швидко повернулася до споглядання дорослих особин, що переходили крізь алею до густих трав. Аж раптом із неабиякою спритністю дівчинка наздогнала качура, навалившись на нього усім тілом. Від несподіванки птах спробував жалісно скрикнути, але не мав жодного шансу на порятунок. Переляканий батько широкими кроками кинувся на допомогу, підхопив доньку в перемазаному брудом сарафані невизначеного кольору, присів, обхопив за плечі. В руках дитя тримала мляве розчавлене тільце пташки, що хвильку тому шукало соковиту травицю у парку на обід. Із дзьоба на одяг мисливиці крапала густо червона рідина. «Нащо ти це зробила?» Вирячивши очі, тряс дитину за крихітні плечі батько. Навкруги збиралася публіка. «Хочу, щоб мама приготувала, як у ресторані», розтягуючи слова, нітрохи не знітившись, сяяла усмішкою дівчинка зі здобиччю у закривавлених руках. Батько безсило роззявив рота. Позаду відчувала приступ нудоти мати, що годину тому пригощала дочку зі своєї тарілки качиною грудкою під гранатовим соусом. Світлана Молчан. Качка. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля.
Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг! Пухнасто дякую за прослуховування, вподобайки, підписки, коментарі та поширення. Це дуже сприяє просуванню каналу. Нагадую, що в описі до цього відео ви знайдете посилання на актуальний збір для ЗСУ. Дуже прошу підтримати його донатом. Це важливо. А якщо після цього у вас буде бажання та можливість підтримати канал фінансово, зробити це ви зможете за посиланнями або реквізитами, які також знаходяться в описі до відео. Зокрема, ви можете оформити спонсорство на Ютубі та отримати доступ до ексклюзивних відео. Імена тих дивовижних лисенят, хто вже підтримує канал гривником і мотивує мене продовжувати створювати аудіокниги, ви можете зараз бачити на екрані. Дякую, що ви зі мною.